Доброго дня, дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами яблуня третього року вегетації, літній сорт під назвою Діскавері. Ось такі рясні червоненькі плоди, приплюснуті з полюсів, стиснуті, наче такі калачики. Гарненькі. Дуже швидко вступає в плодоношення. Вже минулоріч на двохрічному дереві були. Невеликий розмір. Зараз ми їх скуштуємо на смак. Дуже смачні. Солодкі. Кислоти я не відчуваю. Дуже класні такі вони, е, хрусткі, м'якош хрусткий, дрібнодисперсний. Немов не, не сипкий, але немов якби такий, як сніг, розсипається. Дуже смачні, смачні плоди, смачні яблука. Хрусткі, неватні, соковиті дуже. І такий приємний солодкий післясмак мають. Мені дуже сподобалося. Думаю, на цей сорт варто звернути увагу, варто мати в саду. І ось зараз на дану пору можна мати дуже смачне свіже яблучко вдома для споживання. Хоч і невеликого розміру, але, е, доволі смачні. Дякую за увагу. На огляді був сорт літнього плодоношення під назвою Діскавері.